Суботня барахолка, прогріваю машину і знайшов ось таку біду. Це, блін, тріщина на склі. То просто капець, ці ворони задовбали, вони гади беруть і скидують або горіхи, або ще щось на машини. Це просто жах, блін. Скло коштує сто доларів. Замінити його плюс тисяча або дві тисячі гривень. Це просто біда. Так що ранок починається не з приємного. Їду на барахолку. Можливо, там пощастить. Яка ціна? Яка ціна?
П'ять гривень.
Скільки? Два...
П'ять.
двадцять гривень?
До п'ять.
А така скільки?
П'ять гривень.
Така скільки?
П'ять гривень.
Ага. І ще є такі?
А дай що? П'ять.
Більше немає таких?
Так, так.
п'ятдесят гривень за це.
Три гривень.
А я даю п'ятдесят.
Так, три.
А я даю п'ятдесят.
А, батька, давай.
<laughs> Добре, домовились. Ледве діду п'ятдесят гривень дав. Не хотів брати, давав решту, ну все ж таки <laughs> взяв. Не знаю, що за штуки, ну дерев'яні. Якісь цікаві. Брендові Кока-Кола. Зараз почнеться в коментарях. Треба було давати сто, двісті, п'ятсот гривень. Ну, хочете благодійності, самі займайтеся нею. Самі творіть добро, ідіть і роздавайте гроші. Скільки така пляшка?
Ой, п'ятдесят гривень. То не пляшка, то е, це як то називається?
Не штоф?
Пушка.
Ну, це...
Пушка така декоративна.
Та ні, це як пляшка.
Пляшка?
Ну так. Або штоф, можна сказати.
Та ви що?
Так.
Беріть, воно таке оригінальне за п'ятдесят гривень.
Добре, візьму.
Візьмете, правда?
Так.
Так, воно таке не по- знаєте, ні в кого такого немає.
Ось така біда. От сюди щось впало, скоріш за все, це ворони. Щось скинули на машину. Зробили такий скид. Дуже неприємно, треба знайомому зателефонувати. У нього також нещодавно тріщина з'явилася, що він порекомендує з цим робити. Кому потрібно кермо з педалями. Якось пробував продавати, важко продається.
Трішки сміття вам у відео.
Я теж маю товар, у мене стільки прилавок. Можу складатися. Я такі кобіти не. Я, я тобі казав, я не знаю.
Буде і користень.
А, сьогодні буде Єгора чекати. Єгора, добре, я поїду.
Думав, тут фотоапарати цифрові, а тут просто чохли порожні. На барахолці продають ніж викидний. Немає болтика тут. Зоновська робота. Цікавий, гарний. Продають за тисячу гривень. Продають ось такий Canon Ixus сімсот. Ну, стан на відео так собі. Не знаю, працює чи ні. По ціні також продавець не знає, за скільки продавати. Є коробка до нього, є акумулятор. Як неправильно люди оцінюють предмети? На прикладі фотоапарату, що я вам показував, Canon Ixus сімсот, потім продивився, там коробка не рідна, там з іншої моделі, також Canon, але Ixus дев'ятсот п'ятдесят. І людина просто зайшла в Google пошук, написала Ixus сімсот, і там <laughs> ціни, я просто в шоці був, дванадцять тисяч, двадцять чотири тисячі гривень. На Віоліті зайшов п'ятсот гривень, працюючи, а цей невідомо, працюючи ні, і плюс він весь подряпаний. Чоловік каже, хочете дві тисячі і забирайте. Ну, звісно, він стільки не коштує. Це хустинки у вас?
Так.
Яка ціна?
Нові по п'ятдесят три.
Ага. Завтра планую їхати в Тернопіль, так що якщо все вдасться, завтра буде тернопільська барахолка. Скільки такі дівчата коштують?
По двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень.
Угу.
Тільки три?
Три.
Е.
Таких три є. О, дивіться, Вася, чотири, три, Карпати ще є.
Карпати ні. Дівчата можна взяти.
Таких шість є.
А, це і ФК Карпати. Скільки Карпат коштують?
Тоже по двадцять п'ять.
А скільки коштує? Ага.
Ну, не знаю. Не користувався. Дати один такий, один такий чи два одинакові?
Ну що, хто вже написав коментар, що я мало дав грошей діду? Дід вже пішов і придбав собі чекушку, щоб не так нудно було на барахолці. Купу стаканчиків. Вирішив забрати цей ніж, спробувати продати я щось по ножам не дуже. Тут треба міняти пружину, немає болтика. Ну, я не спеціаліст і ним займатися не буду, тому буду продавати так, як є. Для мене барахолка сьогодні закінчується. Людей небагато, як продавців, так і покупців, тому що холодно і субота. В основному багато людей тут у неділю. Але якщо погода погана, звісно, людей не дуже багато буде. Коли потепліше, буде і в суботу, і в неділю набагато більше людей. А зараз покажу відео, те, що назнімав впродовж тижня, покупки, продажі і все інше. Скромні покупки на суботній барахолці у Львові. Ці штуки купив повністю ще і не розібрався, особливо ось ці квадратні, для чого вони. Виглядає начебто як серветниця двохстороння. Ну, не знаю. Дерев'яна. А це більше як органайзер для напоїв, або можна використовувати для пива та ємкість для снеків є. Купив оце за п'ятдесят гривень. Тобто недорого. Далі гармата у нас ось така, це пляшка, кришки, на жаль, немає. Це у нас схоже на порцеляну. Цікаво виглядає. Два келихи, там з дівчатами, не буду показувати, щоб YouTube не ругався. По двадцять п'ять гривень купив гармату за п'ятдесят гривень. Шевченка мені віддали за двадцять гривень. Тут є подряпини. Ну, кому цікаво, ціна на продаж сто гривень. І також придбав ніж ручної роботи. Тут у нас з однієї сторони русалка є. Тут якась гравіровка для мене незрозуміла. Як вже і казав, немає болтика і слабка пружина. І лезо таке темне по кольору.
Ну, виставлю свій телеграм-канал, якщо комусь буде цікаво, там знайдете. І якщо встигнете, тому що виставляю раніше, ніж можна побачити на відео. Придбав ось такі гарні старовинні корали. Це натуральний корал, старовинний, сто років, можливо більше, ніж сто років. Це у нас два разка. Разок — це одна нитка з коралами. Вони невеличкі, я трішки своїх ще додав, що в мене розсипі були. Тут загальна вага шістдесят грам. Чудова угода, ціна на продаж дванадцять тисяч гривень. Тобто двісті гривень за грам. Підписник на моєму аукціоні придбав ось таку монету. Рік змії. Переможна ставка триста гривень. І також додатково придбав ось таку сувенірну банкноту від Національного банку України за сто п'ятдесят гривень. Іду на зустріч та несу підписнику монету та ювілейну банкноту. Банкнота сувенірна від ен бе у. Продаж на чотириста п'ятдесят гривень. І так, продажі з мого аукціону. Монета сто років радіо українському. Продана за триста тридцять гривень. Переможна ставка. Дві марки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року продана за вісімсот дев'яносто гривень. Це переможна ставка на моєму аукціоні. Чайні пари Гжель продані п'ятсот гривень за дві штуки. Тут така біда, коли купував, не побачив скольчик на ручки. Тому ціна нижча, ніж виставляв. Штоф, ось такий, це у нас Угорщина, проданий за триста п'ятдесят гривень. І продана сова за двісті п'ятдесят гривень. Цю всю порцеляну плюс керамічну сову я купував за сімсот гривень, а продав на тисячу сто гривень. Ще продажі ось така статуетка, як бачимо тут із втратами йде. Продана за сто п'ятдесят гривень. Купувалася приблизно за п'ятдесят гривень. Плеєр Sony, гарний плеєр, але не працюючий, проданий за чотириста п'ятдесят гривень, купувався за двісті п'ятдесят гривень. Підписник придбав ось такий ніж. Ніж рибка з відкривашкою, лезо тут в поганому стані. Проданий за двісті гривень, купувався на барахолці за сто гривень. Придбав у підписника ланцюжок срібний, дев'ятсот двадцять п'ята проба. І ось таку ладанку маленьку.
Вийшло на тисячу чотириста гривень. Ланцюжок вже продав знайомому за дві тисячі триста гривень. Зустрічався сьогодні із підписником і придбав ось всі ці предмети. Підсвічники, це вже більш як сучасні. Два підсвічника, розмір різний, але стиль виконання один. Така серветниця, мабуть, це у нас лебідь, латунь. Далі у нас стілець ось такий цікавий. Сюди вішається кишеньковий годинник. Є такі підставки, вони ще давно з'явилися. Популярність в них була в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті і в першій половині двадцятого століття. Це, можливо, п'ятдесяті, шістдесяті роки, десь так, привезена з Європи. Далі натуральний корал білого кольору, є невеличкі втрати по ньому, але виглядає прикольно. Монети срібні, це у нас Австро-Угорщина по одній кроні, це у нас тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. І така крона у нас тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Далі ніж. Назва стерлася, але, скоріш за все, це у нас швейцарський ніж. Якість досить непогана у ножа. Далі в нас листівки. Тут у нас Львівська бібліотека політехніки, так як підписана. Це я навіть не знаю, який рік. І так далі. Чотири листівки старенькі. Зі знаменитим оперним театром. Далі в нас чарки ось такі круті. Латунь плюс скло. Класно виглядають. І така чарка тут у нас латунь та сталь. Прикольно, мені подобається. Подумаю, продавати чи ні, можливо, собі залишу. Ну, ще не знаю, треба подумати. І ось такий гарний годинник Свіза.
За це все віддав дві тисячі дев'ятсот гривень. Продалась моделька один к сорока трьом Москвич. Це у нас чотириста двадцять шостий номерний А три. Але це не є дорогою моделлю, як дехто може подумати. Продалась всього-навсього за вісімсот гривень. Я якось продавав такі моделі і звертав увагу на те, що коробка з-під цієї моделі може коштувати набагато дорожче, ніж сама модель. Саме коробки кінця сімдесятих років. А тут всього-навсього продаж за вісімсот гривень. Продався ВАЗ двадцять один нуль сім в такому жахливому стані за вісімсот гривень. Купувався за двісті п'ятдесят гривень. Піде комусь на запчастини. Продаж на Віоліті. Продаж для моєї підписниці. Лебідь така, серветниця. І ось така порцеляна. Це у нас Німеччина. Два предмети продані за чотириста п'ятдесят гривень. Продав для підписника монети. Це на честь зе ес у тисяч гривень номінал. вісімнадцятий рік випуска. Тобто перші монети на честь зе ес у. Кіборги. Монета сама дорожча із цієї серії. Продані три монети за дев'ятсот гривень. Попит на них зараз дуже високий і тому ціна на них зростає постійно. Не дивлячись на те, що тут тираж кожної монети один мільйон екземплярів. Монети все одно дорожчають. Особливо в ролах. Це банківська упаковка, вони коштують прям дуже-дуже сильно. Наприклад, кіборги рол з двадцяти п'яти монет коштує приблизно сім-сім з половиною тисячі гривень, що не є дешево. Продав ось таку велику ікону для своєї підписниці. Сума угоди сімсот гривень. Купував її недорого, всього-навсього за двісті гривень. Продав на Віоліті ось таку гарну ялинкову іграшку радянського часу, годинник без п'яти хвилин північ. Продана за двісті гривень, купувалася на львівській барахолці за п'ятдесят гривень. Приїхали до мене дві ось такі коробочки. Одну вже заніс додому, іншу зараз буду нести, але хочу вам показати, що тут є. Коробки важкі.
А тут в нас оголошення. Саме в цій коробці п'ять тисяч оголошень. Я номер прикрив, не хочу, щоб його бачили. Це мій робочий телефон. Потрішки буду клеїтися. Зараз є конкуренція по розклейці оголошень по моїй темі. Ну, поки буду ще клеїтися. Так що той, хто сподівався, що своєї кількості змусить мене перестати клеїтися, то це не так. Тут п'ять тисяч оголошень і ще додому заніс п'ять тисяч оголошень. По ціні вони мені вийшли сорок п'ять копійок. Ціна на розклейку, тобто оголошення плюс послуги розклейки, плюс клей, виходить гривня п'ятдесят. Здається, не так вже і багато, але дзвонять по оголошенням вкрай мало. Ну, так що працюємо. Знаю, що деяким із моїх глядачів не подобається, що я показую різне сміття, котре купую. Ну, справа в тому, що я на цьому смітті також заробляю, і заробіток там може бути нормальний – сто, двісті, триста, п'ятсот відсотків. Іноді краще вкласти невелику суму грошей, щоб заробити дуже добрий відсоток, ніж вкласти багато грошей і заробити ті ж самі гроші на десять відсотків своєї комісії. Я зараз працюю саме так, тому що мені так зручно. Звісно, я буду намагатися підвищувати рівень тих предметів, котрі я купую, але все поступово. Дивлячись на інших моїх колег, котрі, е, працюють, багато заробляють, хтось із них також веде свій канал на Ютубі, на, у них можна побачити багато різних цікавих предметів. Це дійсно круто. Кожен розвивається так, як може. Я розвиваюся наодинці. Ну, така моя особливість, мені важко контактувати з людьми, важко підтримувати контакти, тому я, можна сказати, на самоті працюю, і те, що вдається, як на мене, результат непоганий. До двадцять другого року в мене була ситуація, я вже якось давно розповідав в одному із відео, я рік працював у цій сфері більше як навчання в мене було, тому що я взагалі нічого не розумівся. Я дивився відео блогерів по антикваріату або барахольщиків і просто намагався зрозуміти, які предмети мені треба купувати, щоб перепродати в плюс. І, звісно, по якій ціні купити і по якій ціні продати. Якщо я зараз орієнтуюся в цьому плюс-мінус, то тоді я взагалі не орієнтувався, і в мене було стільки помилок, тому що я не проходив навчання, ніхто мене не навчав, ніхто мені не підказував. Я як і заробляв, так і втрачав гроші. Але так сталося в житті, що мусив переїхати у Львів і Я почав у Львові працювати з першого тижня, як сюди приїхав. Тобто я сам зробив макет оголошення, пішов там, де роблять ксерокопію, мені там роздрукували мої перші оголошення, здається, двісті штук, і я пішов клеїти оголошення. І в перший тиждень, перебуваючи в повністю незнайомому місті, без жодних знайомих, знайомі були лише ті переселенці з мого міста, котрих я знав. А так, в мене жодної підтримки не було. Підтримка була це тільки від моєї сім'ї. Моя дружина працювала, отримала зарплату, і за цього мені вдалося перші гроші не вкладати в сім'ю, а вкласти в розвиток своєї справи. Тобто пару місяців мені вдалося просто працювати і працювати. Починав я тут не з самого нуля, в мене було п'ять тисяч гривень. Звідки я взяв п'ять тисяч гривень? Я вивіз декілька моделей один к сорока трьом, котрі купував ще в Мелітополі за тиждень до окупації. І тому, коли виїхав, відправив деяким людям, котрі вже на Віоліті купили там двадцять другого — двадцять третього лютого двадцять другого року ці моделі, деякі моделі заново перевиставив на продаж. І з цього в мене був капітал п'ять тисяч гривень, і від цього я відштовхнувся. Перші оголошення, перші покупки. Звісно, навесні та влітку двадцять другого року було важко працювати, в плані того, що не було ціни, щоб нормально продавати. Всім не до цього було. Але я, незважаючи на це, все одно пройшов цей етап. Знаєте, коли сильно треба, ти не зважаєш ні на що і в тебе немає ніяких відмазок від твоєї роботи. Тому я працював. До чого я це розповідаю? Для того, що я піднявся знизу сам. Мені ніхто не допомагав, хоча я розумію, що допомога повинна бути, без допомоги вкрай важко працювати, але такі в мене аспекти мого внутрішнього світу. Важко знаходити контакти з людьми. Ну, буду намагатися виправляти це. Не зря ж я розумні <laughs> книжки читаю. Я намагаюся розвиватися як особистість і розвивати свою справу, незважаючи ні на що. Звісно, для когось я це роблю повільно, для когось я купую сміття, котре не варто уваги. Хтось із моїх колег, котрі заробляють гарні гроші, кажуть, що я займаюся дитячими забавками. Ну, в мене реальний досвід роботи в цій справі менше трьох років. І, як на мене, результати в мене непогані. Звісно, дехто отримує результати набагато краще. Взяти, наприклад, з Тіктока антиквара Максима.
Я час від часу дивлюся його відео в Тіктоці. Ну, я так розумію, що йому хтось добре допомагає. А якщо він сам це робить, це дуже круто. У мене є трішки обмежень по можливості виділити там на сто відсотків свій час або їздити країною, знімати відео. Зараз я не можу це собі дозволити по певним сімейним обставинам. Знаю, це звучить як відмазка, але якось так. І думаю, вам самим, моїм глядачам, буде цікаво дивитися, як я розвиваюся. Можливо, це буде повільно, але розвиток буде постійно. Коли мені кажуть, що хтось краще за мене, мені якось все одно. Мені головніше, що я зараз краще, ніж був рік тому. Головне не стояти на місці, головне розвиватися. Вам бажаю успіхів! І так, знову в наявності в мене альбом з монетами на честь зе ес у номіналом десять гривень. Повний набір на даний момент двадцять три монети, чотирнадцять монет це великого розміру з вісімнадцятого року по двадцять другий рік і дев'ять монет вже маленького розміру з двадцять другого року по двадцять четвертий рік. І тут в нових альбомах вже написано, які в двадцять п'ятому році вийдуть монети. І так, Національна гвардія України, Сили безпілотних систем України, Національна поліція України, Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Круті монети – це ті монети, котрі вийдуть в цьому році, в двадцять п'ятому. Ціна набору на продаж дві тисячі сто гривень. В наявності поки що є десять альбомів. Купив гуртом, тому маю змогу трішки заробити і вам продати. Я вже продавав ці альбоми, так що певний попит на них є і вони дорожчають. Кожен місяць, кожні два місяці вони на сто гривень дорожчають. Зараз в мене ціна дві тисячі сто гривень, більш-менш нормальна. Ось така закупка. І сьогодні купив ці альбоми з монетами, трішки ще погуляв по банкам, пройшовся на вернісаж, привітався зі своїми знайомими. І в мене витрати за сьогодні приблизно на двадцять тисяч гривень. Не часто таке буває, але буває, що тут зробиш, така робота, треба робити оберт грошей. Звісно, я тут сто відсотків не зароблю, але все одно буде прибуток.
Зайшов в пару банків і придбав собі такі роли з монетами. Це, так сказати, парадна упаковка для монет. Тираж в такій упаковці всього-навсього двадцять тисяч екземплярів. Я купую їх собі під інвестицію, тому що вважаю, що вони через кілька років добре здорожчають. Я зараз збираю по десять ролів кожної монети. Тобто на даний момент цих монет дев'ять різновидів, саме маленьких. І я намагаюся зібрати дев'яносто ролів, тобто по десять ролів на кожну монету. І в цьому році також вийде чотири нові монети, і їх також треба буде докупляти, це мені треба буде ще сорок ролів купити. Планів на інвестиції дуже багато, а фінанси, на жаль, обмежені. Так що потрохи намагаюся всього купувати, щоб далі було більш цікавіше. Я порахував свої інвестиції в кінці двадцять четвертого року, і вони мене приємно здивували, тому що деякі позиції підросли в ціні, і що дуже приємно, і там сума приблизна, те, що в мене лежить, дуже зігріває мені душу. Не можу сказати, знаю, що вам цікаво, але я не хочу розголошувати цю суму. Але мені дуже приємно, і від цього, що я маю, я більш впевнено себе почуваюся, тому що в мене немає кредитів, немає боргів. Так, в мене із бойових дій багато чого не стало, але я молодий, моя сім'я молода, ще все попереду. Так сказати, не проблема починати все спочатку. Сподіваюся, вам було цікаво. Бажаю вам успіхів, гарного настрою. До зустрічі!